Доброго дня, любі друзі! Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. <clears throat> Україна, Полтавська область, Кременчуцький район. Дивіться, ось я хочу вам показати залишки Ред Робіна, який висить, дозріває, десь гніє, десь репається. Його забрали поціновувачі персика, одним із найперших. Також висить ще трошки Харнас десь там. Ну, а Ред Робін, звичайно. Чим, е, скажімо так, е, чим цей персик виражає, виділяється з усіх? Білом'ясий, при максимальному достиганні появляється красном'яса м'якоть. Дуже багато сока, дуже багато смаку. Смаку не однорідного, а смаку такого в гармонії солодості і кислоти. Тобто те, що мені подобається. Не знаю кому, а мені це дуже подобається. Ось на другому дереві також вися-, висять красавчики. Ну, реально красавчики. Ось такий гарний персик. Що я хочу показати? А, хотів я показати Екстрім чотирнадцять. Ось. Шикарний персик. З такою гарною, з гарним забарвленням. І ось ще дерево довго сиділо, не могло розвиватися, тут трошки було затінення, але в цьому році воно вирішило порадувати нас плодами. Ще один з представників сімейства знаменитого уже нині покійного Флойда Зайгера, селекції е, Сполучених Штатів Америки, Роял Маджестік. Ось. Ну, як завжди, Royal Majestic Royal Majestic, а Калдезі дві тисячі в процесі поїдання. Дуже солодкий, дуже гарний персик, тобто нектарин. Ну і Majestic на висоті. Зараз я покажу ще, ще, одну, ще одне творіння Флойда Зайгера. Ще одне творіння під назвою Royal Glory. Ось.
Калдезі дві тисячі і Роял Глорі. Ось вони схожі з Маджестиком, вже також поспіли. Також, да, все-таки Калдезі дві тисячі шикарніший варіант. Ось Роял Глорі. Ну, ще багато сортів, які ще трохи зелені. Вангвосіб я вам не показав в цьому році. Він також йшов одним із самих перших з молотка. Просто на ура. Забрали люди, приїхали, скуштували, сказали, забираємо. Багато сортів, які не, я не всп-, не встигаю. От дивіться, як великий, як я навіть не знаю, як це назвати. Дуже, дуже гарний, дуже смачний сорт. От я не знаю, людям пробують, щось їм не заходить. Мені він дуже подобається. Трошки далі я вам покажу, якщо все буде нормально. Алі Топ. Один, один із самих шикарнючих нектаринів. Він трошки висить, якщо не погніє. Бо погода така, що обробляти не хочеться. Але може навіть і прийдеться. Алі Топ просто бомбезний нектаринчик. Огонь. Красавчик сияющий. Як поспіє, один із самих смачних також. З вами був Сергій Манжуков з таким коротким відеооглядом на сорти, які я маю в саду. Е, продаю живці, кому надо, питайте. Ціни такі собі. І не маленькі, і не дуже великі, середні. Від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень сорти. Є каталог, каталог пишете, замовляєте каталог, я вам відповідаю, вибираєте з каталога, кажу ціну, ну, хто хоче, той замовляє. Сортів сталося не так багато, так що кому потрібно, поспішайте. З вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам, Полтавська область, Україна. До побачення, до нових зустрічей.